В принципі, <laughs> саме російське керівництво військове, воно розуміло, що Авдіївка – це достатньо укріплений район. От цікаво, яке воно має концептуально, скажімо так, політичне значення, що вони так взялися зараз за Авдіївку.
Ну, дивіться, ну, по-перше, не слід недооцінювати Росію. Знаєте, у нас трохи тут помінялися ролі. Спочатку, чому росіяни провалилися в Україну? Вони недооцінили українців, як і більшість, в принципі, світу недооцінив українців, переоцінив російську армію. Тепер у нас трохи ролі помінялися в нашій країні. Ми починаємо тепер недооцінювати росіян. Вони працюють на свою перемогу. Так? Вони бачать, якщо почалася мобілізація у них, такий глухий спротив, тоді вони перейшли, а давайте потроху. Так? Да їм байдуже все, вони можуть робити це. Вони будуть завалювати трупами проблеми. Вони розуміють це так, що кількість перемагає якість. От що вони розуміють. Вони розуміють, якщо вони можуть мобілізувати таку кількість людей, кинути, вони розуміють, що опору немає високого в суспільстві. Вони чітко роблять соціологію. Я впевнений, що це 20 тисяч просто вираховано соціології. Як будуть помічати і як будуть реагувати росіяни. Тобто вони розуміють, що масово це багато, там 400 тисяч, очевидно, а там то одного смикнули, іншого смикнули, і відповідно вони так от на виснаженні. Далі будують військову промисловість. От вчора я бачив вже повідомлення з здивуванням, шахеди прилетіли з Аліекспреса. Так, з моторами, тому що вони вчаться, тому що вони запускають свою промисловість. Я бачу вон інтерв'ю Білецького, він чітко говорить, перевага в цьому безпілотниках тактичного рівня. Орлан і ланцети. До речі, ізраїльська ліцензія 2010 року. Що тут робити? Тільки механізація, мілітаризація, наша зброя повинна переважати їх на покоління. От що ми повинні розуміти. Для того, щоб вони не з'явилися під Авдіївкою, війна повинна йти в тилу росіян. Так? Завалювати їхню промисловість аналогами там, ланцетів і так далі, які тільки можливо. Власні ракети, мілітаризація, весь ресурс повинен туди. Нація повинна розуміти, що питання нашого виживання є мілітаризація, наявність власної зброї. Тому що Захід, на жаль, не дасть нам зброї, яка буде бити по території Російської Федерації. Дали атакамси, попередили, ми взяли зобов'язання, що українці не будуть бити по...
І ще й намалювали карту конкретно, де їх використовувати.
Так. Да, так і є. Але щодо інших, що вони відкрито говорять? Бийте куди хочете, тільки не нашою зброєю. Все чітко і ясно. Тому на це я завжди говорив і буду говорити. Там, да. Ми запит суспільства, власна зброя, так, власного виробництва, Вирішити нарешті питання з цим ідіотським, коли досі не вирішено, щоб ви розуміли, коли у виробників зброї Державна аудиторська служба вимагає прибутки, хоча тут слід розуміти, я тут, знаєте, трохи ні, забрати, що ж вони вважають, що все, що вони
Прибрати прибутки, прибрати. Забрати, вибачте, ну.
Вважати прибутки збитком держави, отак.
заробили. Да.
Прибрати – це не забрати, так.
Але тут я хочу сказати, це питання вирішується досить швидко, тому що цей висновок будується на різночитаннях постанов уряду. Це переробити, зібрати трьох людей. Реально, Шмигаль повинен нарешті це зробити. Дивіться, коли там Коростельов, ЖКБ «Луч» про це говорить, приходить з перевіркою, так? Вже Південмаш пише на Офіс президента, Офіс президента вже пише на Шмигаля. Я знаю, що 3 місяці назад особисто Зеленський давав доручення, м'яко кажучи, пану достатньо таких на підвищених тонах розібратися. Пан Шмигаль удає, що начебто в країні нічого не відбувається. Як і міністр фінансів, до речі, який є начальником ДАСУ, так? Переписати цю постанову, вирішити це питання. Розширення оборонного замовлення, застосування вже штучного інтелекту і так далі. От дивіться приклад. Пам'ятаєте, як з зерновою угодою було питання, скільки говорило, там конвої НАТО будуть заходити, ніхто нічого не заходити. А чому порти відкрилися раптом? Чому там в Чорноморськ, Южна і Одеса? А тому що взялися, не чекали допомоги, СБУ наштампувало цих дронів, які лагідно назвали Sea Baby, тобто морський малюк, мабуть, співпадіння, що у пана Малюка таке саме прізвище, так і наштампували дронів, закошмарили Чорноморський флот Російської Федерації. Там же під Керчю, там вже літають ці дрони. Так? Це асиметрична відповідь. І що ми бачимо? Вони вже переводять Севастополя, переводять Новоросійськ. От буквально позавчора в Курський аеродром прилетіло 17 дронів. Так? Чому? Наші дрони, навіть не сумнівайтеся, але їх повинні бути масово. Масово. Якщо вони вже наштампували там 40 тисяч на місяць, ми повинні виходити на такі обсяги. Ми повинні розуміти, що
Так тим більше нам, в принципі, Захід дозволяє це робити. Російська Федерація шукає якісь шляхи для того, щоб...
звичайно, і ми повинні так, західна зброя, так, вона заходить по території України, ну, в тому числі Крим, так? А те, що власного виробництва, воно повинно бути власного виробництва і переносити війну на територію Російської Федерації. Тільки так ці чмобіки і все інше не доїдуть до Авдіївки. Вони повинні здихати на території Росії, в Ростовській області, Білгородській області і так далі. Там повинна прилітати, руйнуватися логістика і так далі. Тільки тоді можна говорити, що у нас буде перевага. У нас тут правильно було сказано паном колегою, що У нас ми об'єктивно слабкіші. Демографічний потенціал менше, у них просто більше людей і більша економіка. Там те, що говорять, те, що у них там труднощі будуть, не будуть у них великих труднощів. Просто росіяни будуть менше їсти. От і все. А вони готові менше їсти за те, що будуть сидіти там на пайках і все інше, але заради величі вони будуть підтримувати своє керівництво. Тому механізація, ракети, які повинні знищувати там, на 500, на 600 кілометрів, краще на 1000 кілометрів. Їх військовий потенціал, знищення їхньої логістики – це тільки власна зброя. І тут правильно сказано, війна не закінчиться після цього, після нашої перемоги. Росіяни будуть схожі на Німеччину після Першої світової війни.
До речі, ви дуже...
А це означає, для того, щоб в дурну голову не приходило думок, так, мілітаризація, ракети нового покоління. Знаєте, вони йдуть чмобіками, а у нас вже роботи повинні воювати. Так, от взлетіло там, знаєте, там постійне чергування безпілотників. Прилетіло, а може краще на території Росії, щоб не доїхало і так далі. Тобто ми на це повинні робитися. Тут приклад для нас Ізраїлю є от показовим. У них же постійна мілітаризація була, тому що вони розуміли, сподіватися нема на кого. Тільки власна мілітаризація, країна фактично військовий табір, інвестиції в оборонку, яке паралельно йде в тому числі в наукові дослідження. Чому до Ізраїля так багато наукових досліджень? Це теж побічний результат ізраїльської оборонки.
Вони вкладають самі в себе. От ви сказали цікаву фразу про рівень сприйняття загроз Російської Федерації, який він був.
Так.
До речі, от нещодавно КМІС провів дослідження, в якому вказується, що з 67 до 43 зменшилась відсотків, зменшилась частка тих, хто вважає, що Росія вичерпує свої ресурси, і в осяжному майбутньому війна може завершитися на прийнятних для України умовах. Що це означає? Що Арестович ще з екранів телебачення, і тому люди почали прозрівати, що вже 43% вважають тільки, що Росія може завершити
Давайте, ну, не перебільшувати роль Арестовича, так? Я думаю, що люди самі бачать те, що є.
Не робити йому безкоштовну рекламу.
Ми повинні розуміти, що так, росіяни переходять у довгу війну, ресурсів у них є. У них є для України, для них екзистенціальний виклик. Знаєте, як говорила Голда Меїр, ми хочемо жити, вони хочуть нашої смерті. Досить маленький простір для компромісу.
Компромісу.
Тому тут питання знову таки, що робити? Мілітаризація, нові технології брати. Я думаю, що після того, що сталося в Ізраїлі, я думаю, що можна вести перемовини, в тому числі на купівлю ліцензій, наприклад, у ізраїльських компаній, або інших речей. Тобто ми повинні розуміти, що у нас, окрім виходу, переходу на масову механізацію, Немає виходу ніякого. Тобто це і ресурси повинні банківської системи інвестуватися в виробництво в тому числі. Банкір, який не фінансує зараз оборонку або реальний сектор економіки, паразит та поплічник ворога. Чітко і ясно. Всі ці розмови, що там невигідно, кому це невигідно, ти на кого працюєш? Чітко і ясно повинна бути заявлена і позиція Національного банку, і позиція народу, і так далі. Якщо якісь банкіри почнуть говорити, що там щось їм невигідно, є стаття у Карного кодексу, так, протидія Збройним силам України. Якщо так не хочуть робити, значить по-поганому треба розмовляти. Ресурс повинен бути масштабований. Не повинні зараз оці хлопці, там, дівчата, які сидять там по гаражах, ці безпілотники роблять. Це вже серійне виробництво повинно бути. Для цього повинен бути обіговий капітал. Я знаю ситуацію, там навіть не невеликі гроші вони хочуть. Їм потрібен обіговий капітал для того, щоб там обладнання купити, розсередити його і так далі.
Так, подивіться, є фотографії, вже викладають наші Збройні Сили України оцих дронів, запчастини з цих дронів. Ну там реально дійсно якоюсь поштою це все пересилається.
Так. Звичайно, а хто нам заважає з Аліекспрес теж набирати? Ні, це проблема. Беріть, робіть. Тобто ми тут питання в іншому. Тут пріоритети держави, Кабінету міністрів нарешті повинен прокинутися, не вдавати, що в країні не йде війна. Фінансування виробництв, так, масове фінансування виробництв. Ми повинні розуміти, що Заходу, ну не будуть вони переходити на таку мілітаризацію, як, знаєте, заради України. Тому що вони виходять, ну так нам достатньо, так нормально, у нас є інші пріоритети. Проблема в тому, що це наші люди гинуть, так? Це наші міста руйнуються. Тому в даному випадку у нас повинно бути масове виробництво. І дивіться, і тут ми виб'ємо оцей козир, яким активно користуються трампісти, так? Коли ми самі починаємо бути сильнішими, вони скажуть, да, так.
Ми до цього ще з вами перейдемо. От ми з вами говорили про підготовку нашої країни до можливої довгої війни з Російською Федерацією. І тут мова йде не тільки про Збройні Сили України, а й про тил, який теж має готуватися. І вже зараз, <laughs> і до цього мав готуватися, тому що в нас ціле літо було. У нас скоро холоди, і в цій ситуації ми маємо розуміти, що ситуація може бути і гіршою, ніж в минулому році. Можуть бути обстріли по енергетичній інфраструктурі. Треба говорити, що, друзі, готуйтеся до блекаутів в такий-то, такий-то проміжок часу.
Це буде обов'язково. По 8 годин, може будуть відмикати, по 6 годин, неважливо, але ви повинні казати правду. Тому що ми цієї правди не чуємо, але ми бачимо рознарядки по обласним <laughs> енергетичним компаніям, які присилають у військові адміністрації і на місця самоврядування, де чітко вказано дати, приблизні часові проміжки, коли будуть відмикати електроенергію. В зв'язку з чим? Чому так?
Ну, дивіться, я тут повністю погоджуюсь, що ми повинні виходити з реалій, що воно буде. Так, а далі, знаєте, є цей принцип ще римського імператора Марка Аврелія, який сформулював так: роби все, що потрібно, а далі буде, що буде. Тобто, зрозуміла стратегія і готуватися до найгірших сценаріїв. Коли ти готуєшся до найгірших сценаріїв, вони можуть статися, а може не статися, але ресурс у тебе підготовлений. Відповідно, це питання енергетичної інфраструктури, питання в тому, що чи було воно відремонтовано, з якої причини не було відремонтовано. Якщо приватні компанії не хочуть ремонтувати обленерго, це тоді вони повинні бути націоналізовані, вибачте, будь ласка, ресурс повинен державний, це закачаний туди і зроблений. Якщо вони не пораються з різних причин, так, то хто там хоче від держави взяти гроші і так далі. Якщо олігархи, які володіють обленерго, досі не продали свої будинки за кордоном для того, щоб інвестувати гроші, питання, навіщо такий бізнес потрібен Україні? Коли діти збирають гроші на армію, так, коли вся країна скидується на дрони, все інше, що ви особисто втратили від того, що відбувається в країні і так далі. Тому директивне управління по критичних напрямках, так, зброя, не витрачати зброю на різні, не витрачати гроші на різні непрофільні витрати. Це стосується і доріг, які можуть і рік почекати, так, це стосується різних там і озеленень, бруківок і все інше. Чітко і ясно повинно заявлено, що все, що може почекати, може почекати. Ніяких перевитрат. Чітко і ясно повинно розуміти, що весь ресурс повинен спрямовуватись на армію. І тоді питання Харкова може зникнути. Яким чином? Якщо вони будуть розуміти, що С-300 в радіусі 50 кілометрів ти вже поставити не зможеш, бо прилетить одразу ж декілька дронів, які просто знищують це. Для цього там потрібна в тому числі наша зброя, яка буде вирішувати питання. Далі баш на баш, прилетіло сюди, прилетіло туди. По-іншому з росіянами розмовляти не можна. Для цього знову-таки потрібна наша зброя. Якщо там питання в заводах, і це заводи потрібно робити, вони і далі нам потрібні будуть.
Там питання можуть бути з безпекою. Ну, ППО, підземні, вибачте, приміщення використовувати. В Україні купа ще підземних приміщень ще з часів Радянського Союзу є. Врешті-решт, можна це робити, робіть. Вже я знаю промисловці, яким навіть прилітає, вони розуміють, децентралізація, зробити так, щоб ракет у вас просто не вистачило, щоб прилетіти в ті заводи і так далі. Все по-іншому, у інших напрямків просто не існує. Чим сильніше ми стаємо, чим глибше вглиб Російської Федерації залітають ракети, знищуючи їхню військову інфраструктуру, в тому числі, якщо там стріляють зі стратегічних бомбардувальників, значить вони в інший спосіб можуть зламатися. Або в інших, щоб у нас чим глибше ми будемо переходити на територію Російської Федерації, переносити війну, тим менше у них буде можливості використовувати, в тому числі шахеди, ракети і так далі. А і знову таки око за око, і навіть краще два ока за одне око. Тоді буде результат, тоді ми не будемо, знаєте, так от обговорити довго. Довго воно буде, довго. Ми повинні виходити з того, що воно буде довго. Але цей строк можна скоротити, якщо у нас буде власне озброєння і мілітаризація нашої країни.
В Києві проходить суд у найгучнішій справі про державну зраду щодо колишнього очільника головного управління СБУ в Криму Олега Кулініча. Що він розказав? Оприлюднив в суді зміст доповідної ФСБ, де йшлося про контакти між керівництвом України та Російської Федерації з перших днів президентства Зеленського в 2019 році. Мені цікаво, як ми маємо <laughs> зараз приймати цю інформацію. Як можна це сприймати зараз? Чи варто зараз на цьому акцентувати увагу? Чи все-таки ми маємо питати? Пане Тарас, чи має бути допитаний Баканов в цій справі? Як ви думаєте? Раз вказує на нього пан Кулініч.
Ну, якщо йдеться про, якщо його прізвище прозвучало, так, то я думаю, що, ну, звичайно, повинен бути. Ну, подивимось, ну, дивіться, систему характеризує не помилка, реакцію на помилку. Ну, Кулініча там, він з'явився там за часів Баканова. А потім, коли поміняли Малюка, прийшов Малюк особисто, потім арештовував Кулініча, і все ж таки справу порушили. І він зараз знаходиться в суді. Ну, я теж погоджуюсь, що він багато чого зараз буде говорити для того, щоб і себе відбілити, щоб закинути багато дез. Ну, я думаю, що слідство там буде проходити. Очевидний зрадник. Питання в тому, що, ну, йому погрожує пожиттєве. Ну, давайте будемо відверті, як і багатьом іншим. Тому будемо дивитися за слідством. Добре, що воно почалося. Це означає, що Система повинна очищуватись. Так? Якщо тут правильно сказано, що як і Україна повинна розуміти, що ми повинні бути об'єднані навколо двох інституцій наших. Там армія і спецслужби. Тому що це основа держави, як в Ізраїлі. Ну, там ще ідея сіонізму, але це, ну, сіонізм – це націоналізм, там, да, без перекладу, от і все. Тому армія і спецслужби є армія навколо цього, і спецслужби, на які ми там повинні навколо цього будуватися і їм довіряти в тому числі. Якщо там слідство буде виводити на конкретні речі, то звичайно, що і попередники, якщо там є причетність їх до цих справ, звичайно, що, думаю, повинні нести відповідальність. Як, до речі, і в Ізраїлі. От знаєте, от зараз питання там є теж як пропустили, як це могло статися Ізраїль, який там все на електроніці побудовано, як вони там пропустили питання. Тому що ви ж повинні розуміти, часто говорять, що спецслужби і силові структури зазвичай говорять багато чого. І в дійсності 99% правда. Завжди в політичному керівництві. Як вони на це реагують? Який зовнішній контекст в тому числі? На Ізраїль часто в тому числі вони там намагалися вони побудувати стосунки з Росією. Тиск міг бути і Сполучених Штатів Америки. Як це, до речі, під час війни судного дня було. Знаєте, я читав от спогади Голди Меїр. Теж вони ж хотіли вдарити першим тоді в 73-му році. Хотіли. Ось, але питання були, приходять до цього, на гору, а що ми будемо робити, якщо США не дадуть нам зброю? І Кісінджер потім підтверджував в своїх спогадах. Ви б нас від цвяху не отримали, якби вдарили першими. Так, як це вийшло у них в 67-му році. Тому є багато контекстів, багато підводних ходів. Сподіваюся, що слідство дасть відповіді і, звичайно, що Кулініч повинен отримати пожиттєве.